Друзі, Добробат в Одесі. Якраз на місці, де були прильоти. Місцеві говорять, що десь 12 штук в різні місця тут прилітало. І ось які результати. Ви були вдома, коли все сталося?
Да. Це наша кухня сюди виходить.
Ага.
І оце тих людей, отут, де ми кого ми знали, вони погибли. Це 5 чи 6 прильотів ми видержали. І отак держались, нас чотири чоловіка держались кучки. І тому ми вижили, щоб ми на землі, чим цього.
Чим зачіска?
А да, мене спрашують: дядя Вася, ми вас не знаємо, що ж ви будете робити тепер з головою? Я кажу, редиску посадю, не переживайте, все буде нормально.
Ouais, il a dit aussi qu'on a besoin.
О!
Та ти що? Я з вами, хлопці.
Так з нами.
Я з вами.
Підемо демонтувати.
Да.
Якось так все виглядає тут доволі небезпечно, але волонтери Добробату тут.